Давайте помянем наших соседей, кумовей, подруг, друзей, братьев, сестер. Кто здесь семнадцатого августа у нас погиб, давайте мы их помянем. Царство небесное им, земля им пухом.
сімнадцятого серпня мешканці харківських будинків номер чотири та чотири А на вулиці Ахієзерів збираються у своєму дворі на поминальний обід, щоб пом'янути двадцяти двох загиблих рідних та сусідів, наймолодшому з яких не було й тридцяти, найстаршому діду Борису вісімдесят три. А ще зібралася, щоб побажати здоров'я тим, хто вижив і для кого сімнадцяте серпня двадцять другого року стало другим днем народження. Кажуть, що у кожного із них є свій ангел-охоронець, який відвів їх від ще більшої біди.
Никому. Те были моложе. Конечно.
Бо у той літній спекотний вечір, каже пані Марина, вони мали вечеряти у дворі, як зазвичай робили це до війни.
Руслану было тридцать один, он живой, а племянники были на год моложе Руслана, значит, до тридцати им было где-то.
Обычно вечером они выходили сюда, мы выходили к себе, у нас там тоже такая лавочка со столом стоит. Мы там всегда сидели, э, ужинали, ну, у нас, ну, была жизнь, вот, мы должны были все собраться, и Лена, и Таня, мы реально должны были там сидеть на улице, просто возле этих окон. И просто повезло, что я занималась консервацией. Я сказала: ребята, отбой, делаем завтра это все.
Марина серед тих, хто дивом вижила, поранену в осколках від банок з-під консервації та вікон, її віднайшли та винесли сусіди. Понівечене обличчя клеїли, складали шматків харківські хірурги, пластику обличчя робили вже в столиці. У легенях жінки досі осколки скла. Але вона продовжує залишатися в Харкові, працювати і волонтерити, як і всі сподіватися на повернення у свій дім.
Я проезжаю каждый раз, я все время плачу. Потому что, ну, это дом. Это родительский дом. Это очень больно.
Вікторії Басовій трохи більше пощастило, ніж сусідам з останніх під'їздів та гуртожитку. Її квартира також постраждала, але вона живе вдома. Жінка запрошує у бомбосховище, куди, на жаль, сімнадцятого серпня ніхто не спустився, бо сирени не було перед цим прильотом.
Вот стоят диванчики. Эти диванчики были разложены, и тут с детками находились э, и мама, и, э, ну, тут, короче, человек двенадцать находились именно в этой комнатке. Каждый раз, когда была угроза, там, самолеты или летели ракеты, э, мы спускались сюда все, полностью, вот весь дом, два соседних, четвертый, пятый подъезд, э, все пожилые люди, все спускались сюда. Я же говорю, вот в той комнатке сидели именно пожилые люди уже до, до утра.
Але у той трагічний вечір у підвал ніхто не спустився.
Пані Вікторія каже, що тоді місто допомогло засклити вікна в квартирах уцілілих під'їздів, але на тому вся допомога.
Спасибо им, э, сразу подремонтировали крышу, э, вставили окна. Вот. То есть мы на зиму уже были с окнами.
І на цьому допомога закінчилася?
Все, да.
Ви ніяких не получали ні компенсації, ні відшкодувань?
Нет, нет, нет. Э, Была в, в помощь от Красного Креста, но опять-таки не все получили.
Їм усім, що вижили, боляче усвідомлювати, що про них можуть забути ті, хто обіцяв не кинути.
Ми сьогодні чекали до нас представників влади, але про нас в цьому році забули.
Последний раз мы встречались год назад. Вот, э, после семнадцатого, где-то было двадцать какое-то число, не помню, августа. Вот, и обещали нам, что они будут э, ремонтировать дом, что все будет хорошо. Но в итоге, еще раз говорю, ну, ничего, год, ничего вообще не делается. Про нас просто забыли.
Від гуртожитку навіть фундаменту майже не видно, а по документам будинок досі на балансі міста, каже Ніна Магуріна.
Да, вот здесь наши, моя квартира и дочкина квартира была рядышком. Мы в этот день мы уехали и остались живы благодаря этому, что мы уехали. По инстанциям походили, ну что нам везде, пока что ничего. Сказали, пока дом наш на балансе, уже два года сегодня, пока ничего не будут делать. Терехов, когда пришел первый раз, нам сказал, все будет у вас, мы дадим вам квартиры, мы все это сделаем, документы восстановим бесплатно. Но бесплатно не получается, деньги какие надо отдавать. Вот, тысячу двести это мы в одном инстанции в Б Т И отдали, и дальше пошло.
Вадим Решетніков, який переписується з різними уповноваженими організаціями, намагається з'ясувати, чому гуртожиток, якого два роки не існує, досі не має акту про демонтаж, а в дії відмова на компенсацію.
Был именно комиссию у начальника комиссии по разрушенным э, домам. Он мне объясняет за два года, что не готов проект именно демонтажа. По закону положено десяти тридцати рабочего, тридцати рабочего дня. И везде, и везде идет відмова. Вот я открою вот идею, нам имя призупинили, имя компенсацию.
Мешканка сьомого під'їзду також чекає, коли їй дозволять отримати компенсацію, бо винаймати квартиру стало проблематичніше.
Винаймаю, снимаю квартиру двухкомнатную недалеко отсюда.
По деньгам это летом одна сумма, зимой будет под восемь тысяч.
По скайпу, значит, затопили, за отопление с ними бороться.
Ну, не, конечно, не хватает. На жизнь будет просто не хватать.
Пані Олена з восьмого напівзруйнованого під'їзду каже, що на останнє звернення мешканців будинку стали надходити відповіді. У квітні вона отримала перший лист від мерії на сьомий за рахунком запит. Попередні шість так і загубилися. Наразі на руках уже три відповіді.
На даний момент у нас комунікації трошки наладились завдяки зйомкам, завдяки виходу в ефір. Але відповіді, ну, як я кажу, ллють в воду. Останнє звернення у нас було вже до Офісу президенту. Ну, Офіс президенту повертає до нас, до міської ради, міська рада до департаменту. Нам відповіли, що проєкт у нас ще в обробці.
На запит до міськради громаді груп відповіли. Проектно-кошторисна документація на аварійно-відновлювальні роботи будинку на вулиці Ахієзерів, чотири розробляється ФОП Колчанов. Планують відновити і сьомий, і навіть восьмий під'їзди. У які суми обійдеться проект, у листі не вказано, але зазначається, що в травні двадцять третього року приватне підприємство «Палада» провело детальне обстеження конструктивів будинку, на що було направлено чотириста вісімнадцять тисяч гривень з коштів громади міста. Заступник директора департаменту з благоустрою Володимир Телевний запевнив, що проект на стадії проходження експертного погодження і після отримання акту більш зрозумілими стануть і суми, і терміни початку капремонту.
От коли вже буде проектна документація, яка пройшла експертизу, ми будемо а, мати орієнтовну вартість цього будинку, після чого буде а, об'явлена закупівля, да, і вже буде визначено переможець, який зможе виконати ці роботи і так далі. А саме головне – це фінансування. Я думаю, що протягом третього кварталу вже буде розуміння щодо стану орієнтовної вартості відновлення будинку, і після цього вже буде прийматися рішення щодо його відновлення.
Зустрічатися з мешканцями будинку представники департаменту з благоустрою поки не планують, йдеться у відповіді на наш журналістський запит. У відомстві ж пояснили, що комунікувати з населенням – це прерогатива райадміністрацій, у даному випадку Салтівського району. Але Телевний пообіцяв, що на всі письмові запити харків'ян надійде відповідь, а якщо люди наполягають на зустрічі, то вони зустрінуться.
За телефонною розмовою можемо визначити час та місце зустрічі, а заздалегідь, ну, заздалегідь це об'єкт, На місці зустрічаємося, спілкуємося.
І скаже, так же думаю.
Так і роблять. Саме так і происходить на сьогодні.
Не обов'язково е, писати.
Не обов'язково. Більш того, з керівником є зв'язок, йому дуже багато телефонують, як і мені, мешканці. Хтось просто для отримання інформації, як там, що змінилося на сьогодні, да? А можна ще перетелефонувати через два тижні. І, і таке відбувається сьогодні дуже часто.
Загалом, за інформацією посадовця мерії, зараз у Харкові майже півтори сотні об'єктів, по яким укладені договори з капремонту, які в процесі відновлення, а також на завершенні.
На сьогоднішній день у нас близько більше ста об'єктів, по яким вже складені договори щодо капітального ремонту. Близько тридцяти об'єктів, де вже виконуються відновлювальні роботи. Близько десятка були вже виконані роботи і проінформовано уповноважений орган Д Ж К Х щодо виконання відновлювальних робіт і можливості мешканців, які там проживають, на подання заявки на її відновлення.
Мешканці з будинків Ахієзерів чотири та чотири А сподіваються також потрапити у цей список найближчим часом і готові до зустрічі з представниками влади. Через два роки після трагедії їм важливо знати, що про них не забули. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».